Почну з новин з ворожого стану. Головний російський злочинець Володимир Путін підписав нову ядерну доктрину, хоча, власне, йдеться про зміни до документу під назвою «Основи державної політики у галузі ядерного стримування». Що там нового? Власне, розширений перелік умов чи загроз, коли Росія може використовувати свої ядерні запаси, там чи то тактичні, чи ядерні, не деталізується, але зараз там де юре зафіксовано, що Росія, як крайній вимушений захід, може дістати ядерну булаву, чи що там в неї буде, у відповідь на агресію проти себе чи Білорусі, якщо це буде загрожувати суверенітету чи територіальній цілісності держав. А ще ядерне стримування при потребі буде реалізовано при розгортанні засобів ППО поблизу кордонів Росії або у відповідь на ракети середньої та малої дальності, високоточні неядерну зброю та ударні безпілотники. Оці ракети, безпілотники і високоточна неядерна зброя – це з нового, бо раніше про це у російській доктрині не згадувалося. І, звісно, це породжено як реакція на активні дії України за цими напрямками проти ворога і реальні, і потенційні дії з нашої сторони. Прес-секретар правителя Кремля Дмитро Пєсков вже встиг заявити, що використання західних неядерних ракет Збройних сил України проти Росії за новою доктриною може спричинити ядерну відповідь. Отже, загалом підписання Путіним змін до ядерної доктрини – це, власне, черговий етап російського ядерного шантажу. Одразу по тому, як президент США Джо Байден дозволив Україні завдавати удари вглиб Росії далекобійною зброєю, Москва знає, що загалом європейські країни серйозно ставляться до питань ядерного стримування з Росією, і часом оці ядерні шантажні кроки впливали на наших партнерів і впливали на обмеження постачання тих чи інших зразків озброєння. Що буде далі, ми побачимо, але в будь-якому разі це насамперед не вплине на українські підходи, українську політику, бо ми знаємо, що українські дрони долітають до Росії, на системній основі знищують російські військові об'єкти, українські збройні сили там утримують плацдарм у Курській області і, можливо, вже використовуються атакамси, тому що стало відомо, що 19 липня, 19 листопада Сили оборони України здійснили удар по арсеналу ГРАУ Росії в Брянській області, можливо, використовувалися атакамси, можливо, українські ракети «Нептун» в новій версії, тому що президент України не деталізував, чим саме здійснював удар по Росії, але в будь-якому разі сказав, що такі способи у нас є і будуть. А сам президент України сьогодні, 19 листопада, на тисячний день Великої війни, представив у Верховній Раді план внутрішньої стійкості України. Документ складається з 10 пунктів, два з яких стосуються фронту та зброї. З приводу фронту, говорячи про армію, президент заявив про необхідність змін підходів до управління в Збройних силах. Про це ми поговоримо дещо пізніше з нашим експертом. А коли йдеться про арсенали, про переозброєння, то тут були оголошені певні кількісні пріоритети. От давайте послухаємо цю частину виступу президента.
Ми передбачаємо цілком конкретні заходи для стабілізації фронту, проведення силами оборони і безпеки України необхідних операцій як на тимчасово окупованій території України, так і в Росії проти воєнних об'єктів, а також передбачаємо заходи для суттєвого збільшення технологічності сил оборони України. Зараз на деяких ділянках фронту, і це найбільш гарячі наші місця, під 90% знищення техніки окупанта забезпечується саме дронами. FPV і інші дрони фактично компенсовують дефіцит артилерії в нашій армії. В цьому році ми вже виробили більше ніж 2,5 мільйони мінометних пострілів і снарядів до нашої артилерії калібрів від 60 до 155 артилерійського калібру. Нарощуємо це виробництво. Але так само нарощуємо все, що стосується наших дронів. Наступного року Україна виробить як мінімум 30 тисяч далекобійних дронів. Поставлене завдання зробити щонайменше 3 тисячі крилатих ракет і ракет-дронів.
План стійкості ще буде деталізований разом з українським суспільством, бізнесом, експертами. І тут у нас є можливість окремі аспекти цього плану деталізувати. До нас зараз долучається Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, а також співзасновник консорціуму оборонної інформації, яка об'єднує низку аналітичних українських структур. Пане Валентине, вітаю вас, радий бачити і чути.
Пане Сергію, радий бачити так само, тим більше, що консорціум оборонної інформації ми разом заснували, і тому можемо більш, так би мовити, відповідально про це розмовляти.
Дякую за таку деталізацію. І хотів б насправді повернутися до виступу президента, де він, серед іншого, в сегменті про зброю згадав про розширення ракетних можливостей України. Хотів би, щоб ви дещо деталізували, які успіхи і проблеми існують за цим напрямком, тому що знаю, що ви спілкуєтесь з представниками Міністерства оборони і досить детально обізнані про можливості і ризики. Але давайте насамперед про речі, які не можуть бути витлумачені противником, а те, що варто знати нашому суспільству.
Я б сказав би так, що багато в чому тут дуже, і це дуже важливо, що ракетна програма почала просуватися більш швидко і більш, я б сказав би, більш активно. Я це пов'язую з початком побудови правильної вертикалі, а це було на початку липня, був призначений в Міністерство оборони профільний заступник міністра оборони. Щоправда, я не можу сказати, що йому не заважають, бо те, що я особисто спостерігаю, я бачу, перше, це трішечки різні підходи до пріоритетів, тому що ми всі знаємо, і президент Зеленський це підкреслив, що пріоритети у нас отак вибудовуються: ракети, дрони, боєприпаси, а у нас промислове міністерство намагається туди втиснути ще щось додаткове. Ну, наприклад, виробництво патронів або виробництво штурмових гвинтівок, що є розпорошенням ресурсів. Це перший момент. Другий момент. Промислове міністерство має бути повністю підпорядковане Міністерству оборони, принаймні на час війни. І Міністерство промислове, тобто Мінстратегпром, відповідає винятково за підготовку виробництва. Це треба розуміти. Підготовка виробництва. Ніякого військово-технічного співробітництва без Міністерства оборони. Міністерство оборони має очолити військово-технічне співробітництво і, власне кажучи, перемовини. Тут я вважаю, що має йти паралельним шляхом розвиток власних ракетних можливостей і розвиток тих самих власних ракетних можливостей, але з опорою на наявні технологічні рішення західних партнерів. Це дуже важливо. Я зараз не буду деталізувати компанії, бо їх дуже багато, і можливості такі існують, і Міністерство оборони вже має певні успіхи. Не хочу їх говорити, хай це скажуть ті, хто ведуть ці перемовини. Я сподіваюся, що профільні військові будуть готові це зробити найближчим часом. Принаймні, я чув таке. Щодо того, що ракетна програма просувається активно, найбільш вагомим свідченням став вислів президента про те, що у нас є довгі Нептуни.
Це серійна ракета, яка має підвищену дальність. Ну, мені відомо про кілька модифікацій цієї ракети, але знову-таки деталі хай скажуть ті, хто це робить самостійно або супроводжує, тобто є куратором цієї програми. Але той факт, що є серійна крилата ракета, хоч це дозвукова ракета, але якщо це будуть справді тисячі ракет, а про це так само зазначалося з партнерами, якщо це будуть тисячі ракет з партнерами, є і партнери, до речі, які вже проголосили, ну, чи хоча поки що через ЗМІ, ну, через ЗМІ ми знаємо про принаймні Румунію, яка готова виробляти крилаті ракети на базі Р-360 «Нептун». Це, я думаю, що це не єдиний і не найбільший партнер у виробництві таких ракет. Я думаю, що такі ракети, враховуючи, що вони набагато дешевші, ніж крилаті ракети, а зараз компактні крилаті.
Пане Володимире, я вас трошки переб'ю, а оцей показник 3000 ракет на рік не занадто амбітний орієнтир продекларовано?
Я б сказав би так, усі цифри, які лунали з вуст президента, вони трішечки перебільшені, бо якщо ми кажемо про 2,5 мільйонів боєприпасів, то це, ну, це можна лише, ну, сказати так, якщо ми маємо на увазі боєприпаси, які нам передають партнери, да? Ну, там Райнметал там і так далі. Да? Бо Україна не має таких потужностей. Якщо брати міні-потужності найбільші, то вони були на рівні початку року, десь в березні, квітні, десь 40 тисяч на місяць. І тому, якщо ми помножимо, а це найбільші, тобто всі інші менші, ніж міні можливості, то ніяк там не вийде така цифра, ну але гіперболізація інколи не завадить. Що стосується 3000 ракет, то це мається на увазі разом з партнерами раз, і ракети усі, будь-які. Тобто для РСЗВ це ракети, да, можемо сказати, що це ракети. Да? Наприклад, у нас є новий РСЗВ, який має 40 стволів, будемо так казати, да, умовно. То тут є можливості для виробництва дуже, дуже серйозні. І, безумовно, що якщо це все перераховувати, не деталізуючи, то це буде вірно, безумовно. Але я б хотів би, щоб ми мали 3000 ракет далекобійних, балістичних і крилатих. Да, ось так. Якщо так буде звучати питання, це буде досягнення тоді вже дуже конкретне. І особливо балістичних, тому що балістичні ракети, ми всі знаємо, вони кілька махів мають. Відомо, що нова балістична ракета буде перевищувати 5 махів, і це дозволить долати протиракетну оборону противника. Хоча і так вже було видно, що навіть дозвукові крилаті ракети «Нептун» пробивають російську протиповітряну протиракетну оборону досить нормально. Я вже не кажу про те, що старі американські ракети, тактичні ракетні комплекси «Атакамс», які почали діяти з початку 90-х років, так само легко пробивають російську протиракетну оборону, яка тільки на перший погляд така хвалена, рекламована, але насправді досить слабка. Ну там не тільки в техніці справа, а справа і в тому, в підготовці персоналу, в дефіциті персоналу і в російському постійному покладанні на авось. Да? Ось це так само.
Пане Валентине, окрім ракетного напрямку, президент згадував про військо, говорив про необхідність покращення управління Збройними силами. І чи не означає те, що насправді оці складові проблеми, які дискутуються на експертному рівні, зокрема там щодо перетворення бригад на дивізійний рівень, зміни системи комплектування і таке інше, воно якимось чином почне впливати на зміни в Збройних силах, і такі зміни нарешті відбудуться? Чи ви відчуваєте, що ці процеси дійсно будуть змінюватися?
Ну, по-перше, не несподівано першим пунктом плану стійкості є єдність. Да? І тут я хочу сказати, що це дійсно найбільш критичний пункт, тому що досягти єдності можна буде лише тоді, коли суспільство побачить справедливий підхід до мобілізації. Поки що його не існує, справедливого підходу. І питання не в тому, щоб знизити вік призовний до 25 років, а питання в тому, щоб в епіцентрах не було і в таких схожих структурах не було десятки, скупчення десятків молодих людей 30 років і плюс-мінус, да? Тобто найкращий вік для армії. Щоб у таких містечках, як Ірпінь, от я з Ірпіня, я кожного дня бачу, як 20-30 прибиральників прибирають листя в віці 30 плюс років. Да? Ось це треба прибрати, знайти резерви, це дуже легко, бо це корупційні можливості мерів, таких як Ірпіня там і інших, для того, щоб утримувати такий штат прихований прибиральників листя і так далі. Да? Ось це треба отут шукати резерви, щоб не було в фастфудах, в Макдональдсах молодих людей 27-35 років, які там так само приховалися. Ось там треба шукати. Якщо це все вигризти, якщо люди, які у владі, а ми в нашому плані, в нашій візії пропонуємо, щоб 50% щонайменше представників влади пішло зараз під мобілізацію, одразу, одразу. І щоб упродовж року були замінені на жінок, на людей з обмеженими можливостями, на ветеранів армії і інших силових структур. От тоді ми побачимо інший підхід до комплектації. Ну і, звісно, перехід до дивізій, бо це взаємопов'язано. Якщо командирам успішних бригад надати можливість рекрутингу і підпорядкувати їм інші бригади, зокрема особливу увагу я хочу на бригади територіальної оборони, неприпустимо їх використовувати так, як зараз, використовувати шматками, бо навряд чи ми знайдемо хоч одну бригаду територіальної оборони, яка воювала і воює в повному складі. Їх треба переозброїти, вірніше озброїти, бо вони недоозброєні або зовсім не озброєні, якщо так фігурально казати. Тобто тут є куди рухатися і є дуже багато домашніх завдань. Багато чого почало виконуватися, зокрема і про переведення, і про рекрутинг командирами військових частин. Це позитивні, дуже позитивні моменти, які я бачу запущені Міністерством оборони. І якщо так далі буде рухатися і розширюватися можливості, то я думаю, що питання може перейти від, так би мовити, косметичного ремонту, да, до справжнього такого глибокого, глибинних змін, які мають призвести до того слова єдність. Бо єдність суспільства зараз, підтверджую і погоджуюсь, найбільш важливий момент в цій війні, в цей піковий момент. І до єдності нам треба йти дуже швидко, і це наша, ну так би мовити, серцевина, це наша можливість перемогти і наша можливість встояти, от саме в єдності.
Пане Валентин, дуже дякую за такі важливі рефлексії, оцінки того, що треба вдосконалювати в плані стійкості, який сьогодні представив президент в Верховній Раді. Нагадаю, що це був Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. І далі в наших програмах, я думаю, що ми ще будемо звертатися до цього плану, яким чином його дійсно зробити таким працюючим, який вплине і на єдність, і на зміни в ефективності Збройних сил України. Далі ефір продовжить Василь Зима, тож залишайтесь на каналі «Еспресо».